Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися завжди святі, хто рідну оселю свою забуває, Той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, Лелеки здалека нам весни не несуть у рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають сада солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води без рідної мови, без пісні, без мами збідніє. З земля назавжди.